Святковий стіл без баночки шпротів не обходиться, а якщо ще й шпроти від Боцман, то тим більше. Баночка завжди повна рибкою. Та така ідея рецепту сподобається кожному. Шпроти переминаємо разом із усією юшечкою, а огірок нарізаємо дрібним кубиком. Все з'єднуємо, додаючи сюди баночку кукурудзи, обов'язково сухий часник та трішки майонезу. Перемішуємо та майже готово. Беремо тарталетки, кладемо трішечки листя салату та накладаємо наш салат. Виходить дуже оригінальна та цікава закуска із шпротів, а не звичайні бутерброди, які вже усім проїлися. А різдвяні свята зовсім скоро, тому обов'язково зберігайте собі цей рецепт та готуйте, пригощайте своїх рідних новими та цікавими рецептиками.